Ей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні я знайшов, коротше, такий хорор, якийсь цікавенький інді-хорор про двох друзів, які їдуть закопувати тіло. Але щось іде не так, це весь опис, який був. Тому що, погнали, пограємо. Всім приємного перегляду, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал і погнали. Start new game. Вона, до речі, <laughs> важить лише п'ятдесят три мегабайта, ця гра. Дуже-дуже коротка. Представляєте, цю гру створили, вона всього п'ятдесят три мегабайта, і вона три D. Створена на движки Unity. Так, у нас тут якесь кладовище. Мрачна атмосфера. Лежать квіти. Це ми, походу, приїхали з дружбаном. А чому? А, окей. Написано Come Sija Dear Neighbor. Наш любимий сусід. Так, у нас навіть записка є. Хтось намагався написати, але все закінчилось щось погано. Дівчина каже, що не так з тобою? Дядько каже, нічого. Дівчина каже, все окей. Дядько каже, що з тобою не так? А дівчина каже, а що з тобою wrong? І на цьому записка закінчується. Походу, дядя щось там знав нас. Так, сенсу менше. <laughs> Секунду. А, зараз, секунду. Я не буду цю записку брати другий раз. Я просто навіть не зрозумів, як її назад покласти. А... Підожди, а вони що, когось убили ці, щоб вони поїхали закопувати тіло? А, вони digging, там написано відкопувати. Все. Тобто вони нікого не вбивали. Але все одно цікаво, чому вони вирішили а, закопати тіло? Ой, кажу закопати. Чому вони вирішили відкопати тіло? Так, сенса у нас уменшена. Супер. Так, що нам треба робити? Кудись бігти? Я просто не знаю, що тут на п'ятдесят три мегабайта можна вообще засунути в цю ігру. А диви, ми можемо вийти, кстати. І можемо сісти в машину нашу.
Прикол, кудись їдемо. Куди ми їдемо?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
На стару ферму. У мене там є деяка робота. Яка робота?
Look, don't judge me for this.
Слухай.
Remember those two guys.
Не суди мене, не засуджуй мене за це. Пам'ятаєш тих двох е, людей? Е, ті, хто бігли і їх вбили? Грещолованський і Югославіанс? Хто б вони не були.
Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams.
Так, ті два.
I might be cursed.
Вони снилися мені. Я, напевно, проклятий. То чому ми їдемо на ферму?
We need to dig them up and burn them.
Ми повинні закопати їх і спалити? Що?
You heard me. I read some book a few days ago.
Ти почув мене. Я прочитав деяку книгу декілька днів назад, і це єдиний шлях.
It's the only way.
Що ти маєш на увазі? Що з тобою не так? <gasps> Пам'ятаєте, в записці було теж написано, що з тобою не так?
You've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Ти повинен допомогти мені. Просто потрібно попросити дозволу в мужика, щоб копати на його власності. Добре, добре, але якщо хтось дізнається, я повинен, що я був залучений в це. Ага, то я, типу, ну, безневинний.
You have my word.
Да, я обіцяю тобі. А, коротше, цей чувак, я не знаю, чого він це вважає, може в нього просто кукух, кукуха поїхала, і він каже, що він проклятий, він повинен бути вб... повинен був вбити цих двох людей, які йому снилися, снилися. Ну, поки що дуже все дивно в цій грі. Приват... Приватно землеце. Не можна заходити, написано. А ми зайдемо. Ketchup order finally. Нарешті приїхав ketchup order. Окей, окей. Опа, хто це? Що ти тут слухаєш? Ну, такий музочок. Написано у нас вугілля. А я туди можу побігти? Я хотів глянути, чи тут є в нас щось. Ладно, тут нічого. Опа. Три могили.
Тобі можна побалакати?
How can I help you?
Як я можу вам допомогти? Фермер каже. А я та мій напарник приїхали сюди, щоб закопати дещо на твоїй землі, і нам потрібно твій дозвіл.
Who are you?
Хто ви? Ми з е, Верховної влади. Нам потрібно закопати дещо тут.
Government?
Влади.
Get off my property.
Забирайтеся з моєї власності. Я вже сказав тобі, що ми шукаємо стародавнє місце або щось типу того. Чому тобі переживати за це?
Just go away.
Просто йдіть відсіля. Просто дайте мені дозвіл, і я не буду вас в суд подавати на вас пізніше. І мені не потрібно буде ламати ваші ноги.
All right, do whatever you want.
Добре. Робіть, що хочете.
But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
Але можете передвинути дві ті сумки. Вони багато значать для мене. Добре. Я хороша людина, врешті-решт. А куди нам їх двигать? Я щось не поняв трохи. Ну, я реально не знаю, куди їх нести. Ага, сюди все. <laughs> Раз. Так, і ще в нього тут один пакет. Ну, ти музику класно слухаєш, дядя. Мені нравиться, нравиться твій с- е, смак в музиці. А, так. Опа, що ти там сигналиш? Дядя, заїжджай. Блін, я просто не вірю, що вона п'ятдесят три мегабайта займає. Ну, понятно, що це, це через графіку низькополігонально. <laughs> Полігонально, коротше. І куди ми приїхали? Що ти хочеш від мене? Так, а типу, я що, должен відкрити тобі це? Диви, загадки якісь ідуть. Ужас. Та ні, це, я думаю, десь отут воно повинно бути. Ще одна шестерня. Як воно працює без електрики, <laughs> теж непонятно. Так, їдемо далі, друзі. Ну, я думаю, що фермер він нормальний. Типа. Так, о, знову наш дружбан. Ти пам'ятаєш, де ми їх закопали?
I'm pretty sure. I'll park at the crossroads.
Я впевнений. На перехресті. Припаркуюся.
You'll go straight down the road. There Should be an unmarked grave there.
Ти підеш вниз по дорозі, там повинна бути непомічена могила.
I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car.
Я закопаю іншого. Зустрінемося біля машини.
Don't make too much noise. When you're finished, put their remains in your bag.
Не шуми багато. Коли закінчиш, поклади їхні останки в свою сумку і бережи себе.
Take care.
Добре, чувак. Так, ми вже з лопатою. Він сказав нам просто вниз по дорозі йти. Ага, він уже тіло забрав. Так, ідемо вниз по дорозі. Ой, секунду, дайте закрию. О, я вже чую, як серце в нас стукається. Ну, це, звісно, таким займатися, це ужас. Кому б це взагалі прийшло в голову займатися таким? Ви бачили, дерево двигалось від лопати моєї. Ага, ось вона, ось вона, все, відкопуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, що ти не копаєш? Вісім, дев'ять. А так це останки його. Ух ти йо. Ух. Так, понесли його. Загрузимо, загрузимо в багажник. Бля, мені... У нього такі кроки, знаєте, що непонятно буде, чи до нас хтось. О, зйобаного! Та короче. Хоча я такого звука злякався. Мене просто звуком піаніно злякали. Оце я понімаю, хорор. Так, ти вже там вернувся, напарнику? Бо я вже своє діло зробив, давай я ще складу і тікаю відсіля. А, вже ти тут, все, супер. Да-да-да, поїхали, поїхали, я тут. О, йопта, що трапилося? Хто нас? Хто вбив нашого напарника, друга? Невже це? Хто це? А, записка? Ну, нас живими оставили. О, якась пентаграма. Я зазнав поразки, ти не повинен. Тікай. Куди тікати? У, а куди тікати? О, йоба, біжить, біжить, біжить. Бігом, біжим. Ужас. Відженеться за нами, це фермер. Я так і знав, що з ним щось не так. Получай. Ви двоє. А хто нас?
Alright, man.
О, наш напарник зрадив нас із фермером. Ах ви такі.
Гра від Вука Добріка. Фермер Владимир. Джоні, це актори Speechless Sense to Despot. Якщо вам сподобалась гра, підтримуйте мою майбутню роботу. Донат закиньте. Блін. А можна. А ну давайте попробуємо переграти. Може, в мене не вийшло втекти просто. Давайте ще ще раз спробуємо переграти оцей шматочок. Так, уже біжить за нами. Падло. Ого, він бистрий, бистрий, треба отак швиденько сюди обходити. А ні, все-таки тут один фінал у нас гри. Друг зрадник прикинувся мертвим.
All right, man.
Да, <laughs> о боже. Я, я, я уявив, щоб я не хотів в такій ситуації оказатися. Ну це ж просто капець. Це такий попадос реальний, типа я. Я в шокі. Ну, друзі, що такий коротенький хорор у нас був. Я не знаю, скільки там хвилин на нього пішло. Дякую за перегляд вам. Лупаніть отакого мені лайкосика за перегляд. Я думаю, вам понравився цей коротенький, але все одно хоррор. А ви були на каналі Yan Bohdan. Всім до нових зустрічей. Па-па. Ще побачимось.